А якщо це доросла вже дитина, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років, не втручатися! Це її особиста територія, це її кімната. І з часом вона зрозуміє, що їй це потрібно або не потрібно. Її особистий простір, за яким вона має піклуватися. Врешті-решт, їй це надоїсть, такий некомфорт, і вона почне сама прибирати. Якщо ви будете часами застеляти ліжко, прибирати в кімнаті своєї дитини, то це нашкодить її самостійності. Тому що, перше, вона не буде знати, чи робити їй це, чи не робити. Це зніме з неї відповідальність. Ну, вона буде знати, що це лежить не на її плечах, а мама в будь-який момент може це зробити. А друге, вас буде дратувати, що вона не застелила, не прибрано, і ви будете їй бав, бав, бав <laughs> постійно говорити, і це буде її дратувати, і це зіпсує ваші стосунки. А воно вам треба.